Вишитий кожух, та усміхалася вона.
Зупинилися всі.
В добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. В добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
А де наші сусіди? Бігом, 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 за ручки, бігом, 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 пішли, бігом,
За ручки взялись.
Ой, зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима.
бігом. По, по сніжку, ту, ту. Сніжки підіймаєм.
І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона.
Де наші рукавички, покажіть.
В добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
От які веселенькі.
В добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Улибаємося. Машуня. Сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Пішли, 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 пішли.
По колу, по колу за Світланою Іванівною. Сідаємо, сідаємо.
Завітала ти до нас, наша зимонька.
Рома до мене.
Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Бігом, бігом, бігом. Сюди, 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 сюди. Молодці, молодці. Молодці, в мене бігом, бігом, бігом.
Зимонька.
Сідаємо. Бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом. Бігом сідаємо всі.
Ну, я ялиночка, я красуня, до садочка завітала, а весняти подарувала.
У нас ялинка.
Василика, ялика, ви висока, сука, красива,
І ростуть на ній.
сосиски, п'янки і воліски.
А це молодець. Не диво. Треба й нам її розсмішити, веселеньке щось зробити. Підходимо всі до мене сюди. Бігом, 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 бігом. А тепер дивіться. Вушка вниз всі потягнули. Вогники, щоб спалахнули. Не горить?
Ні.
Тоді, малята, треба всім нам пострибати. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну що, знову не горять? Не горять. Ручки вгору. Опустили. Буратіночку зробили.
Загорілися? О, диво! А то, то тепер усі завмерли. Слухайте мене уважно і по команді голосно всі скажемо. Ялиночко, прокидайся. Три, три, чотири. Ялиночко!
Ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі. Покажіть, ялиночки, свої костюми красиві новорічні.
Покружляли?
Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Покружляли?
Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо.
Гопачок, ручки на пояс. Артемко, ручки на пояс.
Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Молодці! Гарну пісеньку причаївся. А хто ми зараз дізнаємося і дізнаємося, в яку казочку ми з вами потрапимо. Що це в нас?
Рукавичка.
Рукавичка. Значить, ми з вами потрапимо в казочку Рукавичка, так?
Так.
Чуєте, музика лунає. Хтось до нас поспішає.
Я мишка сіренька, заховаюся у жменьку. Прийшла на свято до вас, цукерочки вам принесла.
Добре, мишко, що прийшла. А ти з нами не хочеш погратися?
З задоволенням.
Малята, пограємося з нашою мишкою? Швиденько всі на шоколадки вибігаємо. Тільки будемо танцювати. А ну красиво танцюємо.
Фігура,
Бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, вправо, вліво. Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, іди з нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, вправо, вліво.
Жабки стрибають.
Попливу нас на свято танцювати і співати.
Добре, залишайтеся з нами. Малята, давайте візьмемо наших жабок, візьмемо мишку і підемо у двір гуляти. Будемо сніжки ліпити, весело співати і танцювати. Виходимо всі на шоколадочки.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плес, плес, плес листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, плес, плес, плес листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плес, плес, плес листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, плес, плес, плес листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, снігу зліпимо свічки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плес, плес, плес листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші
Ніжки не морозь, плесь, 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 плесі, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, сідай.
Йду, скоро зайчика знайду.
А хто це в нас такий? Шубка біленька, а хвостик маленький.
Ой, мабуть, ой, гарненький. Ось ось ще зайчик. Ще.
Як стрибає, молодець, зайчик який гарний. Привітайся,
Привітайся, привітайся.
Хорош. Каже, я зайчик, все, досить. Каже, я зайчик.
Я Саші.
Побіг.
Хаті.
Далі, я ось.
Василь його. Ви мене садки і лежати.
У веселі ігри грати, так? Дітки, пограємося з зайчиками у веселу гру?
Да.
Пограємося. Так, що в нас за гра?
Зайчик таночок приготував і всіх вас запрошує на шоколадку.
На шоколадочку. Ух. Ніжки показали, так.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так.
Міша.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Артем.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Молодці! Руденька, хвостик має. По лісочку я піду і подружку Свою знайду. М, Де ж моя подружка? А ось вона рудесенька. Ой, за спідничку берись. Ой.
Це ця, Іванка.
Іванка. Привітайся, привітайся.
Хто це прийшов до нас на свято? Така гарненька і руденька. Я?
Я лисичка, сестричка, шию вишиваю, а діти кохаю, всі ж обнімаю.
Ой, яка краса, сніжна ковдра чарівна. А ми з цією ковдрою зараз з дітками пограємося. І послухаємо уважно. Заховалися швиденько.
Раптом сніжна ковдра впала, наших діток заховала. Зимонько, поспішай, наших діток відшукай.
Тихо, щоб вас зима не почула. Ти всіх швиденько, тихесенько, як мишки.
Я іду, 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 скоро діток я знайду. Де ж мої малята?
Танцювати. Танцюємо, бігаємо, стрибаємо, молодці.
Раптом сніжна ковдра впала, наших діток заховала. Зимонько, поспішай, наших діток відшукай.
Тихо, бо зараз зима прийде, якусь кого почує, заморозить. Вже на свято запросили, чи когось ще забули?
Ні, є у мене ще дружочок, ведмідь кудлатий. Любить він взимку, дітки, спати. А лісочком я піду і ведмедика знайду. Ось мій дружочок. Сідай, ідемо, як ведмедики, нам ведмедик, як ведмедик посилає. Ідемо. Так, о.
Привітайся, привітайся. Ось так, молодець. Хто ж це до нас такий прийшов, кудлатий, м'якенький волохатий?
Я лягаю спати.
Ой, ведмедик, годі спати, вставай з нами танцювати, бо як Санта прийде, подарунок принесе.
О, чудово! Запрошуємо всіх діток.
По двоє парами бігом раз, два.
По двоє, бігом, по двоє. По парами, парами, по парами. Швиденько. Давай. Давай, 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 по парам. По двоє, поїхали.
Шоколадні ведмежата запросили танцювати на веселий маскарад з шоколадних зайчат. Солодкі долоньки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадні лапки, топ-топ-топ, поспішають разом покружляти незвичайні ці звірята.
Зайчик,
Співаємо.
Ведмедик.
І поїхали.
Солоденькі танцювали на веселім карнавалі, як ліхтарики горять, і звіряток веселять.
Дивись на мене.
Солодкі долоньки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадні лапки, топ-топ-топ, поспішають разом покружляти незвичайні ці звірята.
Богданка. Зайчик. Вот мой.
Звірі дружно танцювали, одне одного навчали, весело зустрічати свято, солоденькі ці звірята. Солодкі долоньки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадні лапки, топ-топ-топ, поспішають разом покружляти незвичайні ці звірята.
Ведмедик.
Хоровод веселий стали, і з морозом танцювали, гарні подивись які, карамельки малюки. Солодкі долоньки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадні лапки, топ-топ-топ, поспішають разом покружляти незвичайні ці звірята.
Зайчик,
Зайчик. Зайчика ведмедика.
ведмедик. І поїхали додому, чук-чук-чук.
Давайте послухаємо, хто це до нас прийшов і що він нам розкаже.
Ho, ho, ho! Greetings from the North Pole. Soon I'll be packing my sleigh and heading on that magical journey around the world on Christmas Eve. But before I go, I do have time to record a voice message for you. Ho, ho, ho!
Діти, хтось зрозумів, що сказав там Санта?
Да.
А що ви зрозуміли, що він вам сказав? Слухайте, я вам зараз перекладу, що він вам розказав. Довго на чарівних санках він летів до України і нарешті ось дістався, не спізнився ні на хвилину. Тебе ми бачити всі раді. Залишайся у нас на святі. Але подивіться, малята, мабуть, йому дуже спекотно. Ви бачите, щось він себе?
Дуже жарко. Мабуть, жарко.
Мабуть, жарко, так?
Ой, кожух у нього теплий.
А давайте ми його запросимо, нехай він трішечки сяде, відпочине.
Сідай, будь ласка, Санта.
А ми з вами візьмемо чарівні сніжинки і для нашого Санти.
Пушинки з неба весело летять,
Так, полетіли.
Махаємо, махаємо, вітайте!
сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились,
Покрутились, покрутились!
Покрутились.
на голівку опустились.
На голівку опустились.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять, сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять.
Полетіли, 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 полетіли.
Покрутились, покрутились, і на носик опустились.
А де носики? Посідали на носики.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять, сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця опустились.
На колінця. Молодці, Владик, на колінця. А колінця де?
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять, сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять.
Полетіли, полетіли.
Покрутились, покрутились, і на землю опустились.
Покрутили. Покрутили. Молодці.
Давайте помахаємо на Санту. Ось тобі, Санта, щоб тобі прохолодно було. Молодці!
А тепер склали сніг, у нас не розтанув. А за те, що ви сьогодні засвітили вогниками ялинку, за те, що ви співали і танцювали, віршики всі вивчили. Санта в торбинці приніс для вас гостинці. А зараз ми подивимося, де ж його торбинка.
Де?
То йди сади, ти покажу.
А що ж там у торбі у Санти, дітки? Подаруночки які гарні! Тримай вовнику.
Чекайте, сидіть, всі принесли. Санта роздає, Санта роздає. Коля, Коля, Санта роздає. Ми кому подарунок.